Вітаю, це новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задерій. Одразу до новин з фронту. Там за минулу добу окупанти порушували 4 рази режим так званої тиші. Від сьогоднішнього ранку, 6 січня, обстрілів чи будь-яких інших порушень зі сторони московицьких окупантів не зафіксовано, як передає прес-центр операції Об'єднаних сил. Петро Порошенко, п'ятий президент України, народний депутат Європейської солідарності, написав у Фейсбук, що повернеться до України 17 січня. Як і обіцяв, повернувся до Києва, аби з'явитися у суді та провести зустріч із генеральним прокурором, користуючись правом народного депутата на невідкладний прийом. Повертаюся не для того, щоб захищатися від Зеленського, а для того, щоб захищати Україну від некомпетентного керівництва і зовнішньої агресії, від спроб зелених клептократів збудувати авторитарний режим і придушити опозицію, як це відбулося в Білорусі, Росії та Казахстані. І як це Янукович марно намагався зробити в Україні, зауважує Порошенко у Фейсбук. Також він сказав, що з 10 по 15 січня працюватиме в Європі над захистом України від російської агресії та підтримкою демократії в нашій країні. Далі повертаємось до подій в Казахстані. Там продовжуються акції протесту. В Україні, в Алмати, саме де найгарячіше нині, група українців не може повернутися до Києва. Вони вилітали з Алмати, і речник МЗС українського Олег Ніколенко повідомив, що над цим іде вже робота, допомога українцям. Зокрема, дипломати в Казахстані допомогли знайти місце ночівлі для українців і нині шукають способи, як же ж евакуювати. І тут є у нас на сайті контакти, куди можна звертатися тим, хто не може повернутися з Казахстану. Олег Ніколенко каже наступне. Наразі посольство з'ясовує з адміністрацією аеропорту можливість здійснення зазначеного рейсу, підтримує зв'язок із пасажирами. За інформацією МЗС, сьогодні планується рейс до Києва. Очікуємо від казахстанської влади забезпечення безпеки українців, надання їм допомоги. Хочу усіх заспокоїти. Україна не залишить на призволяще своїх громадян. Ну а тим часом Московія вже відправила своїх так званих миротворців до Казахстану. Напередодні було рішення так званого цього ОДКБ, куди входить Росія, Казахстан, Туркменістан, Вірменія та Білорусь. І тепер Сталося це дуже швидко. Президент Токаєв закликав ОДКБ напередодні, і тепер є рішення, теж було майже блискавичне, а сьогодні вже повідомлення, що московицькі війська вже здійснюють там якесь своє патрулювання, нібито це все буде для охорони державних та військових об'єктів і сприяння силам правопорядку, як повідомляється на сайті ОДКБ. А Московія ж направила свої частини повітряно-десантних військ, і в мережі шириться інформація, що це 3000 російських військових. Також 500 своїх військових направить Білорусь, Вірменія направить 70 військових до Казахстану для, як тут зазначається, для охорони правопорядку. Ну і вже було відео з тим, як московицькі війська ось так от вони вантажаться у свої літаки, відправляються. Це вранішнє відео, опублікувала його пропагандистський ресурс «Звезда». І ось таке ми бачимо. А тим часом казахські правоохоронці повідомляють, що ліквідовано десятки нападників. Ну, тут йдеться про вбивство десятків протестувальників. Це так треба читати, оскільки пропаганда в Казахстані теж відпрацьовує на бік режиму. І особи жертв встановлюються, і про це розповіла прес-секретарка департаменту поліції Салтаната Зірбек державному каналу Хабар-24. Що ще можуть розповідати на цих каналах? Такими були найголовніші новини. Ми слідкуємо за тим, що відбувається в Казахстані. Більше вчора про події розповідав один з лідерів опозиції казахської в нашому етері. Подивіться обов'язково, він там розповів, що ж відбувається насправді. Розповів, що для казахів це не було зненацька, це мало статися в якийсь момент знову, хоча для українців так, це таке бачити вперше. І начебто так здається, що зненацька все сталося, хоча там ситуація, як розповідав в ефірі нам казахський опозиціонер, все виглядає по-іншому. Ну, підписуйтесь на наш канал, ставте ваші вподобайки. Більше буде на сайті umn.ua та нашому Telegram-каналі umn.ua. Там з'являються новини оперативно, все найважливіше і все найновіше, звичайно ж, тому що це новини. Селективні новини, які ми обираємо для вас, для того, щоб ви не Розгрібали купу всілякого непотребу інформаційного. З вами був Назар Задрій. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.